Про головне і актуальне розкажемо у цьому випуску новин. З вами в студії Сергій Балуцький. Ми починаємо. На Тернопільщині продовжує зростати кількість хворих на ГРВІ. За останній тиждень їхня кількість збільшилась на 4 Більше ніж половина хворих це діти шкільного віку. Окрім грипу та ковід-19, на території області зафіксували низку інших безпечних захворювань. Тільки захворіли ГРВІ в порівнянні попереднім тижнем збільшилася на 4%. Захворіло 3488 осіб проти 3355. В порівнянні з попереднім тижнем відмічається ріст хворих на гервії дітей. Госпіталізовано за звітний тиждень 113 осіб, з них 70 дітей, які складають 61,9%. Кількість госпіталізованих зменшилась на 14%. Протягом останнього тижня зареєстровано 15 випадків Захворілих на ковід-19. Якщо порівняти з попереднім тижнем, це буде е, на 0, е, менше в 2-3 рази, тобто 15 випадків за 42 тиждень проти 35 -ти випадків за 41 тиждень. У нас є цікавий випадок: одна людина, яка госпіталізована. Е, одночасно було виявлено вірус, е, коронавірус, е, риносинтезіальний вірус, і вірус Боха. Ріст є незначний. І він є типовий для нашої області. Якщо говорити про інтенсивність, то інтенсивність відповідає низькому рівні, рівні інтенсивності епідемічного процесу. Тому переживати немає за що. Те, що те, про що ми завжди говоримо, перше це не контактувати з людьми, які мають ознаки любого респіраторного захворювання, тобто це нежиті чихання, кашель. Ми бачимо сльозотечу з очей. Температура може бути. Якщо є такі особи, тримати дистанцію і радити звернутися до лікаря. Другий такий метод є це провітрювання закритих приміщень, це обов'язкове провітрювання Ну і, звичайно, вживати в їжу овочі, фрукти, багаті вітамінами і берегти своє здоров'я, своє здоров'я, здоров'я близьких. також Проводилось щеплення проти грипу. Щеплено протягом тижня 1507 осіб, 870 сімсот ваксі вакциною ваксігрип виробництва Франція і 637 вакциною gc флю цього року. Бачимо, що люди більше довіряють вакцинації, більше щепляться, і про це говорять цифри, що люди самостійно замовляють і купують вакцину в аптечній мережі і в проводять щеплення. Тим більше, що цього року вакцина поступила досить таки вчасно і можна не втратити час. Підготуватися до сезону грип, окрім того, що реєструються гострі респіраторні вірусні інфекції. Ще реєструється на захворюваність. Це всього разом було 230 випадків інфекційних захворювань, що на 9,5% більше ніж за попередній тиждень. 210 випадків було. В структурі захворюваності переважали гастроентероколіти: 66 випадків, напади кліщів, 51 випадок, 47 випадків вітряної віспи. Двадцять 22 випадки покуси тваринами. Також в області зареєстровано два випадки ліптоспірозу, два випадки правцю, якого давно вже не було у нас в області. Гострі вірусні гепатити, три випадки, хвороба лайма, два випадки і туберкульоз. Два випадки. Щеплення є е, основний е, засіб профілактики такого важкого захворювання, як правець. Тому звертаюся до всіх жителів Тернопільської області. Не нехтувати зараз. У нас проводиться додаткова імунізація. Проти дифтерію та правця в області звертайтеся до своїх сімейних лікарів, щепіться і будьте безпечними в цьому плані. Смерть дитини у пологовому будинку Василина Громових втратила сина у жовтні цього року. Хлопчик народився на 36-му тижні, а на третій день помер. Лікарі повідомили, що у новонародженого виявили внутрішньоутробну інфекцію. Остаточну причину смерті визначить експертиза. А поки поліція продовжує слідчі дії у цій справі, мати прагне справедливості та хоче своїм прикладом привернути увагу майбутніх батьків до цієї історії. В центрі я не водила на свого і 6 жовтня званку померла. Василина Громовик втратила сину у жовтні цього року. Хлопчик народився на 36-му тижні, а на третій день помер. Випадок трапився у Тернопільському обласному перинатальному центрі мати і дитина. Жінка розповідає, вона та її чоловік Сергій вже виховують чотирирічного сина Сашка, а новонароджений Ромчик мав бути другою дитиною у сім'ї. Каже, це була бажана дитина, і батьки з нетерпінням чекали її появи на світ. Ми його хотіли ту дитину, ми дуже хотіли. Ми вже останній туалет, ми дуже не опанували. Дуже породілля зі своєю сім'єю проживає у селі Мала Козівської громади. Тут каже жінка, систематично відвідувала лікарів, здавала всі необхідні аналізи, перебувала на обліку від початку своєї вагітності до 17 вересня. Саме тоді вона відчула болі в животі, що змусило її звернутись до лікарів перинатального. Я лежала три тижні з 17 вересня. Три тижні лікарні вони мені нічого не ні капали, ніс. У мене було коло вони нічого навіть не діяли. ні. Я до них підходила, казала, що в мене живіт боїть, борить, вони в ніколи до того Більше нічим. Тоді 4 жовтня притуснуло мене 4-4, на п'ятницю притуснуло мене. І почало в мене боліти живіт, і вони зазупили вокзал. Від 10 до пів 5 водила молога, ломчик. Після народження сина медики повідомили, що дитина здорова, і разом з породілею його відправили у палату. Зі слів самої жінки, стан немовляти почав турбувати її одразу ж після його народження. Дитина почала мене стогнати аж до ранку. Дехто пішов, сказав мені, що дитина жорстке дихання. Після того забрали дитину. Після чого каже Василина, дитину забрали в реанімацію через проблеми з диханням та синюватий колір шкіри. Так пала хвилин до шостої години. лікарка сказала ух... теменол охрестити. Я дзвоню до чоловіка, кажуха, й так, і так дитина на моках померла й табувського охрестити. Він сказав Ломчик, і я так сказала Ломчик, і вони охрестили. А вже о шостій дитина померла. Лікарі повідомили Василину, що у Ромчика виявили внутрішньоутробну інфекцію. Саме більше туди чевий. Бо дитяча сказала, там ніякої причини не було забрати не немає. Була причина. Як не було причини, бо суботу дитину не забрали. І в важкому стані дитину було, не було суботи. Тільки винні дитячі. Як вони сказали, що в них не перший раз дитина помилає, не перший раз жінка помилає, то по що можна далі говорити? Ну, а як мені в ні то все пережити по такому, що на один маленьку дитину ну, втратила? 7 жовтня новонародженого хлопчика поховали. На власні очі так і не встиг побачити сина рідний батько Сергій, адже він військовий, перебував на фронті. Зміг переглянути лише кілька дитячих фото. Тим часом ми звернулись за коментарем і безпосередньо до медпрацівників Тернопільського обласного перинатального центру Мати і дитина. Лікарка Галина Пискар каже, стан дитини був задовільний. Це підтвердили двоє медиків, і після народження немовля було переведене на спільне перебування з матір'ю. Неодноразово. Заходили до мами, запитувалися, чи, є, чи їй потрібна допомога. Кожна палата в нас обладнана тривожною кнопкою. Ми наголошували якісь питання, якісь пропозиції. Прошу звертатися. Мама не зверталася. Неодноразово підходили медсестри, питали, може, щось потрібно, може. Цей. Стан дитини за весь цей час спостереження занепокоєння не викликав. Зі слів Галини Пискар, на наступний день, у понеділок під час обходу лікар неонатолог побачив у новонародженого ознаки внутрішньоутробного захворювання. Цю дитинку було відразу переведено в реанімаційне відділення, надане весь спектр допомоги, але існує захворювання, яке розвивається блискавично ранній неонатальний сепсис. Так і на жаль, врятувати цю дитинку було не було можливості існує якісь різні такі види інфекції, які себе не проявляють а потім вже проявляють тільки в новонародженій дитині. Дуже рідко відбуваються такі захворювання по статистиці. Це є 3-4%. Такого такої блискавичної форми раннього ненатального сепсису. подружжя громовиків попередньо не звертались до правоохоронних органів із заявою. Втім, як зазначає Василина, служба сама відреагувала на випадок. Наразі відомо, що поліція відкрила кримінальне провадження відповідно до частини 2 статті 140 кримінального кодексу України. Неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником, якщо воно спричинило тяжкі наслідки. Поліція побачила, і вони самі всім всім зайнялися. То як міліція вилучить, так і буде, то не від мене. Ми тільки подаємо голос, все. Там вже все що вони. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до п'яти років або позбавленням волі на строк до трьох років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Остаточну причину смерті визначить експертиза. А поки поліція продовжує слідчі дії у цій справі, мати прагне справедливості та хоче своїм розголосом привернути увагу майбутніх батьків до своєї історії. Ну і вже з наступного тижня школярі підуть на осінні канікули. Детальніше про це розкаже директорка Департаменту освіти і науки Тернопільської обласної військової адміністрації Ольга Хома. Наші заклади наділені автономією і самостійно приймають рішення щодо навчального плану, щодо структури їхньої роботи, і, власне, приймають самостійно рішення на педагогічних радах щодо канікулярного періоду. У нас навчальний рік розділений на семестри, проте наших. Ці семестри розподілені на четверті, де діти повинні мати канікули, і загалом кількість канікул повинна, крім літніх канікул, повинна становити не більше 30 днів. Навчальні заклади, розглядаючи умови сьогодення, адже всі прекрасно розуміємо, що ми живемо в період війни, самостійно приймають рішення, коли вони проводять свої канікули. Так, що стосується власне, осінніх канікул, більша частина територіальних громад Тернопільської області вирішила перенести дані канікули на зимовий період і збільшити власне, зимові канікули. Адже ми розуміємо, що там ідуть свята і власне період, коли наступають більші холода. У зв'язку з тим, що погодні умови на сьогоднішній час дозволяють якісно проводити освітній процес і учні можуть перебувати. Достатньо часу у приміщеннях закладів освіти, тому о, в більшій частині осінні канікули перенесені на зимові. Проте є територіальні громади, в тому числі місто Тернопіль, які проводять осінні канікули, і у всіх о, цих територіальних громадах осінні канікули починаються з понеділка. І тривають тиждень часу в більшій частині територіальних громад, які власне вирішили збільшити зимові канікули за рахунок осінніх. Вони розпочинаються. Хтось приймає рішення, що вони починаються згідно календарного плану. Це 28 восьмого, грудня, і завершуються набагато пізніше. А є територіальні громади, які власне збільшили їх на початку грудня, тобто середина грудня, 15-12 числа розпочинаються зимові канікули і завершуються орієнтовно 14 січня, так як вони повинні були завершуватися. А тим часом волонтери Тернопільщини продовжують допомагати військовим. Так цього тижня передали чергову партію гуманітарної допомоги з Америки. Зокрема, це медичні вироби, засоби гігієни, військову амуніцію та два автомобілі, які допоможуть знищувати ворога. Тернопільські волонтери отримали чергову гуманітарну допомогу від американських партнерів цього разу з-за кордону надійшли медичні засоби та два автомобілі для військових. Подібну допомогу каже Володимир Мосейко отримують регулярно. Ми спочатку повномасштабного вторгнення в Америці заключили меморандум про співпрацю з благодійним фондом Юнайтед Ukraine. Це Чикаго і також Help Heroes Україна про постачання нам волонтерської допомоги. Спочатку повномасштабного вторгнення на 64 мільйони доларів ми отримали волонтерську допомоги. Окрім медичних засобів та автомобілів, волонтери отримали речі, які є необхідними для військових в зоні бойових дій. За період повномасштабного вторгнення це вже сороковий контейнер з гуманітарною допомогою. Там от і приціли, і. Багато амуніції військової, яке потрібна дуже на фронті в даний час. Дякуючи довірі, що нам довіряють, О, такі контейнери ми продовжуємо допомагати. Ну, знаєте, за кордону зараз мало приходить, а до нас, дякуючи Богу. Приходить та волонтерська допомога, яка дуже потрібна Україні. До збору необхідних речей в США долучаються як українці з діаспори, так і місцеві жителі. Роблять це, за словами волонтерки Наталії Тихоненко, добровільно. Є там співобщина, така яка збирає там допомогу. Вони складаються, організовують відправку. Відправка йде морем до порту в Польщі, а з Польщі шукаємо перевізника і перевозимо вже контейнер на Фурі до України через мене. Громадська організація десантно козацький рій» допомагає не лише військовим, а й лікарням, що знаходяться на прифронтових територіях. За словами Володимира Мосейка, співпрацю з американськими партнерами припиняти не планують. Останні, як повідомив волонтер, вже готують наступну партію гуманітарної допомоги для України. Надія куца села Джуринська Слобідка відкрила в собі новий талант. Жінка почала оздоблювати будинок композиціями з бетоном. До цього каже вона: ніякою творчістю не займалась за три роки. Надія встигла змінити своє подвір'я та сусідський будинок. Як виглядає хата жінки та що надихнуло пенсіонерку на заняття творчістю? Дивіться у нашому наступному сюжеті. Так виглядає будинок та подвір'я 64-річної Надії Куцай з села Джуринська Слобідка. На стінах оселі виліплені дерева, рослини, різноманітні візерунки та комахи. Все це жінка самотужки зробила з бетону. Пригадую, що надихнули її роботи з інтернету. Я сіла в інтернет, подивилася, як люди працюють таке, і я собі так спробувала. І пішло мені так одне за другим, одне за другим і так. Надія повернулась у рідне село сім років тому, аби доглядати батьків. До цього 40 років працювала старшою медсестрою в Тернополі. Зараз жінка мешкає з 92-річним батьком. каже, що раніше творчістю ніколи не займалась. Розпочалось усе три роки тому. Моя робота починалася з цього заборчика. Тут під низом є бутилки з водою, перевернуті догори ногами, і тряпками накрито. Тряпки мочила в цемент і накривала. Тоді цементом ще мастила декілька разів і воно так застигло. То вилите круги, ті вилиті. Ігрушки ті, що сидять, то м'які ігрушки в цементі намочені і покрашені. Наступною роботою жінки став казковий будиночок. Його, каже, зробила з підручних матеріалів. Там був пеньок. Той піньок я обтягнула е, сіткою, піднесла його догори, ну і цементом, тряпками цементом тут зробила дах з шкарпеток. шкарпетки намочені в цеменки, і, а самий верх то шнурок, розпущений шнурок і такий е, той, дах вийшов. Оздоблювати будинок Надія розпочала згодом. Розповідає, одна зі стін будівлі постійно вкривалась цвіллю, то жінка вирішила розмістити на ній позолочені камінчики, проте згодом замінила їх на виліпку з бетону. Приїхав взяти з Тернополя, а почала після тих камінчиків, одну стіну зробила от там на Ганочку. Приїхав взяти маму то файніше, то не так. Я взяла все, побила і тоді вже почала ту стіну всю робити. Так жінка і почала перетворювати свій дім на казковий будиночок. На стінах з'явились дерева та гілочки. Надія каже, не надихається ніким, усі композиції придумує сама. Накидаю, рукою накидаю, бо я щека не вмію, ліпити не вмію, а щось мені таке виходить. Рукою накидаю і тоді вже виробляю дерева, листочки, то все виробляю. Бідно Бог, мені додає, бо не звідки. Йду робити одне. Тя-бля-птя-бляб, воно мені виходить зовсім інакше. Виходить так, як має бути. До захоплення жінки односельчани віднеслися добре. Приходили фотографуватись, родичі показували незвичний будинок своїм знайомим. Далі по вулиці бачимо ще одне подібне помешкання. Тут проживає сім'я Джумах. Подружжя Романа та Ольги переїхало до Джуринської Слобідки чотири роки тому. Їхній будинок також прикрасила Надія. Ми купили цю хату, і так, а вона така була потріскала, то ніхто не жив. І вона... Валилася коротше. І... і вона прийшла. І, і... от що на всієї хати зробила. То була така, як казала, та плямка така. І ми так Надю попросили, кажу, Надю, зроби мені одну гілочку. Думаю, я собі ту гілочку замалюю, і вже не буде цемент, а буде гілочка. Почала з тої гілочки, а я потім кажу, Надю, ти мені скажи, чесно, то вже не буде гілочка, то вже буде ціла сіна». Так за літо Надія прикрасила три стіни сусідського будинку. Довершити роботу планують наступного року. Ольга Джумага каже, коли вперше побачила будинок сусідки, залишилась під сильними враженнями. До неї заходиш на подвір'я, так і в казку попадаєш. Ти каже: Наді, ну ти мені такого не зробиш. Я собі подумала, в нас хата тут велика, ну то ж треба часу. То зроби мені хоч гілочку, я її замалюю, я ти вже вдає інакше. Усі сусіди відгукуються про Надію як про добру, світлу та позитивну жінку. Кажуть, живуть дружньо, завжди допомагають одні одним. Вона нікому ніколи ще нічого не сказала. Взагалі в неї немає такого слова. Я не зроблю, я не прийду, Або Надію, я щось так зробила, не то все добре. Вона така, в неї самий позитив. Зараз на подвір'ї жінки прикрашені гараж та частина будинку. В планах оформити літню кухню, клумбу та закінчити оздоблення будинку. На стіні від вулиці жінка планує створити цілісну композицію з будиночками, місточками та павами. Тернополянин Ігор Бобко у складі збірної України брав участь у чемпіонаті світу з самбо. Хлопець посів всьоме залікове місце. Ігор є вихованцем спортивної. Школи імені Юрія Горайського тренує спортсмена Віталій Гнатишин. Детальні про ці змагання у нашому наступному сюжеті. Ігор Бобко спортсмен із Тернополя, якому вдалося посісти за лікове сьоме місце серед юніорів до 98 кілограмів на чемпіонаті світу із спортивного самбо. Хлопець розповідає, чому саме цей вид спорту обрав. Я вибрав спортивне самбо. Тоді, коли йшов після сьомого класу на якусь спортивну секцію, нам класна керівничка запропонувала декілька секцій. Серед них було дзюдо і самбо. Я прийшов спробувати, займався перший місяць, мені сподобалося. Я зрозумів, що це саме мій вид спорту». Ігор говорить, що на шляху до серйозних змагань він постійно покращував свій професійний рівень. Спортсмен розповідає про змагання, які йому довелось пройти дорогою до здобуття звання кандидата у майстри спорту. Я його виконав минулого року на чемпіонаті України з пляжного самбо. Я на той момент е, мав перший дорослий розряд. Я спробував перший раз по пляжному самбо, Мені зайшло. Я зайняв друге місце. І після цього виконав кандидата МСС спорту на турніру Кіпрі відправився у складі національної збірної команди України для спортсмена. Це перший повноцінний виклик до лав збірної, оскільки до цього Ігор перебував лише у резервному списку національної команди. До цього був я в резерві збірної України після Кубку Юна Україна, що проходить в Києві на початку року. Я був в резерві збірної України. А після цього провівся відбірковий чемпіонат України на Кіпр, і я там вже відібрався в збірну України. Тернополянин розповідає про те, що це був перший настільки важливий професійний турнір для нього. Це був мій перший такий доволі головний, складний. Процес змагань, і я змагався з представниками Молдови і Румунії. Було дуже складно, тим більше, що це тільки перейшов вагу 98 кілограм, і рівень чемпіонату світу був для мене такий перший. Я не був на чемпіонаті Європи, зразу поїхав на чемпіонат світу і було досить складно як на перший раз. Попри всі свої спортивні досягнення, Ігор також мусить приділяти час і навчанню, оскільки є студентом. Спортсмен зізнається, що поєднувати усе та знаходити час для себе інколи буває важко. Доволі складно поєднувати навчання, спорт і ще додатково мати для себе час, тому приділяю навчання зараз більшого спорту, стараюся тренуватися два рази на день та надавати перспективу спорту. Ігор продовжує тренуватись та відточує свою майстерність для подальших змагань. Наступним викликом для спортсмена стане всеукраїнський турнір із спортивного самбо. Що ж це були всі новини на сьогодні? З вами в студії був Сергій Балуцький. На все добре.